Сина військового не взяли в гурток, бо він занадто тривожний. Хто твій тато? На фронті. А, ясно. Тренер відвів погляд. Потім зробив паузу і сказав: Знаєш, у нас спортивна дисципліна. Треба, щоб діти були стабільні, без зайвих емоцій. Ми не можемо взяти тебе. І просто відвернувся. Так дитина захисника почула, що з нею щось не так. Це не просто історія. Це правда багатьох дітей, які мовчки тягнуть біль війни. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні історії. Ми говоримо те, що зазвичай замовчують. Ти ж татові скажеш, що я старався. Скажу, синочку, він буде пишатися. Того ранку Назар стояв на зупинці у новій кофті, що ще пахла магазином, тільки от кросівки були старі. І без шнурків, бо ті давно стерлись. Мамо, він точно ще там? Так, але ми можемо йому написати. Ти ж знаєш, тато читає, коли може. Назар кивнув і стиснув у кишені зім'яту записку, яку мав передати батькові через мамин телефон. І мама зупинилась перед дверима спортивного клубу. Пам'ятаєш, як тато мріяв, щоб ти займався боксом? Ага. То спробуємо? Хлопчик лише кивнув. Усередині було шумно. Запах гуми, поту і старих матів. Хлопці стрибали на скакалках, били по груші, щось вигукували. Чекаєш тренера? Підійшов старший хлопець у шоломі. Новенький, Назар кивнув. Тоді стій отут, тренер прийде, побачить. Тренер, кремезний чоловік з короткою стрижкою, підійшов хвилин за 5, глянув на хлопця знизу догори, помітив потріскані кросівки і знервовані руки, що постійно щось теребили. Ти сам прийшов? Мама на вулиці. Я Назар. А, ясно. Тобто нічого, просто питаю. Мені сказали, ви берете з 10 років. Так, беремо. Але з одним але. Він нахилився ближче. Його голос став нижчим. Ми працюємо з командою, а не з тими, хто не вписується. Тут не психологічний гурток, тут спорт. Назар не зрозумів, але щось у тілі стиснулось, наче хтось дав лівий в живіт, без удару. У тебе тато на фронті? Так. Ага, ну от. Діти таких, як твій, часто тривожні, замкнуті. Ми вже мали досвід. Вибач, малий, ми не можемо зараз. Але, без але, я не винен, це не особисто, і все. Відвернувся. Назар вийшов із залу, наче його облили водою. Мама кинулась до нього. Що? Все добре, відповів. А тренер сказав, подумає, напише. Можна додому?
Удома Назар довго сидів у ванні, потім сів писати батькові. «Привіт, тату, я сьогодні ходив на бокс, але, мабуть, не вийде. Там просто багато дітей. Я ще спробую». Він не хотів писати, що його відкинули, бо тато – герой, а сину героя не можна бути дивним. А тим часом мама писала інший лист. Цього разу у Фейсбук, у батьківський чат, у відкриту. Сьогодні моєму синові дали зрозуміти, що з ним щось не так, лише тому, що він дитина військового, і що, мовляв, він надто тривожний. Але я запитаю у вас, хто має право це вирішувати? У якій країні ми живемо, якщо тиша дитини – це вже вирок? І пост почав ширитись. Але це був лише початок. Пост мами зібрав понад 1000 вподобайок за першу ніч, десятки коментарів, репости, емпатія. Але на другий день прийшли інші коментарі. А чого ви хочете, це спорт, а не психотерапія. Всі тепер такі делікатні, слово сказав, вже травма. А мій син ходить і не скаржиться. Може, не треба було так виховувати? Мама сиділа на кухні, пила холодний чай і дивилась у телефон, який світився злістю. Вона вже хотіла видалити пост, але я, мама хлопця з аутизмом, нас теж не взяли, бо не такий. Мій чоловік у полоні, син мовчить третій місяць. Дякую, що написали. Мене викинули з басейну, бо я на візку. Це все про одне й те саме. Підтримка поверталась, але вже з іншого боку, не з пафосного, а з болючого. На другий день уранці Назар стояв перед школою і намагався не зустрічатися з очима однокласників. Але це виявилось неможливо. «О, глянь, герой іде, дайте дорогу, обережно! Його не можна ображати, він тривожний», хлопці сміялись, навіть не злісно, просто як це буває у школі, коли не розумієш, що таке сором. Він мовчки сів за парту. Вчителька глянула з-за столу і раптом дуже тихо сказала: «Назаре, якщо щось, ти можеш залишитись після уроків. Просто поговорити, добре?» Хлопець кивнув і вперше за день не стиснув щелепу. А в цей самий час у соцмережах з'явився допис від тренера. «Шановні, мені прикро, що ситуацію так перекрутили. Я не мав на меті образити дитину, але в нашому клубі є певні вимоги. Ми не можемо брати всіх не через упередження, а через обмежені ресурси. Мій син теж служить, я знаю, що таке біль. Але тут питання дисципліни». І знову тисячі коментарів. Хтось підтримував, хтось глузував, а хтось писав просто одне слово – брехня.
Мама Назара перечитувала коментарі і трималась, але всередині все тріщало. І тоді їй написав несподіваний співрозмовник. «Доброго дня, я психолог. Працюю з дітьми ветеранів. Я бачив ваш пост і знаю, що сталося з вашим сином. Якщо ви дозволите, я хотів би з ним просто поспілкуватись, без діагнозів, без ярликів. Бо, здається, у вас дуже сильна дитина, і вона просто хоче бути собою». І Назар спершу відмовився. «Я не божевільний, мені просто не вийшло». Але коли психолог написав: «Я теж був дитиною військового, і мене теж не брали, бо я заїкався», хлопець погодився. Вони зустрілись у кав'ярні. Психолог був у чорному светрі, без блокнота, без питань. Просто сказав: «Слухай, якщо я скажу, ти нормальний, ти мені повіриш? Ні. А якщо скажу, ти маєш право мовчати, злитися, писати вірші або нічого не хотіти, повіриш?» Назар подумав і кивнув. Бо правда в тому, Назарчику, що ти нормальний. Просто світ не готовий до того, що нормальність не однакова. Хлопець усміхнувся, вперше за кілька днів по-справжньому, і ще не знав, що його історія скоро виллється далеко за межі міста. Бо одна журналістка, яка побачила той пост, вже писала текст. О 7:45 мама прокинулась від дзвінка. «Це ви, мама Назара?» «Так. Мене звати Ірина, я журналістка з «Голосу міста». Я бачила ваш пост і написала колонку, вона вже вийшла. Просто хотіла попередити. Там нема нічого поганого, але реакція може бути різною». Точоки мама відкрила сайт. Коли дитину військового відкидають, ми всі програємо. Історія Назара – це не про бокс. Це про те, що поки дорослі кидають гучні слова про патріотизм, дитина стоїть під дверима і мовчки йде додому. Вже за годину статтю перепостили 5 місцевих спільнот. Реакція нервова. А що, тепер дітей військових треба на руках носити? Нормальна дитина не ображається від одного слова. Це мамаша роздула, але були й інші коментарі. Мій племінник загинув. Його син теж тихий, але він найсміливіший хлопчик, якого я знаю. В нас у класі є дівчинка без тата. Я покажу цю статтю вчителям. Хай подумають. О 10:32 на телефон мами надійшло повідомлення з незнайомого номера. «Добрий день, це директор школи. Хотіли б запросити вас на коротку розмову сьогодні після уроків. Йдеться не лише про Назара. Дякуємо».
І вона з'явилась у школі о 14:00. Директор, завуч, шкільний психолог сиділи за столом. Пані Олено, ми все розуміємо, але ви маєте зважати, що зараз такий суспільний резонанс. Ми не маємо права давати коментарі журналістам. Ви ж не хочете нашкодити синові. Ви мені зараз погрожуєте? Ні, ні, ми просто просимо бути обережною. Я лише написала правду. Правда – це складна річ, пані Олено. Коли вона вийшла, руки трусились. Вона хотіла просто мовчки сісти й заплакати. Але Назар стояв у коридорі з портфелем, з тим самим трохи дивним поглядом. Все нормально, мамо? Так, синку, просто ти дуже правильний, і я цим пишаюсь. А вдома Назар побачив повідомлення у месенджері. Незнайомий контакт, фото профілю чорно-біле, з шевроном. Привіт, Назаре, ти мене не знаєш, але я служив з твоїм татом. Він один із найсильніших людей, яких я зустрічав. І коли я побачив статтю про тебе, я зрозумів, що він був правий, бо його син теж сильний, просто по-своєму. Якщо хочеш, я можу приїхати і поговорити з тобою. Про бокс, про страх, про силу і про те, що навіть мовчазні можуть перемагати. Назар довго мовчав. Потім написав: «Добре, приїжджайте, але без камер і без патетики, просто як людина до людини». А в той самий вечір ще одна мама опублікувала пост: «Мого сина теж не взяли, бо він погано читає, бо нервує, бо не такий. Але саме такі діти – наша відповідь тим, хто намагається зробити всіх однаковими». І почалась хвиля, не скандалу, а голосів. Але наступного дня сталося те, чого не чекав ніхто. У двері школи постукали двоє у формі, з посвідченнями. Перевірка з управління освіти. Ми тут через скаргу на приниження дитини військового. Нас цікавить уся ситуація навколо учня Назара О. І це вже було серйозно. Директор ходив коридором і не відповідав на привітання. Ви бачили, що ця журналістка виклала новий пост? Так. Тепер уже і міський телеканал зацікавився. Ну, звісно, куди ж без камер? Слухайте, а може ми зробили щось не те? Ми просто не втручались. Саме це і було не те. У класі Назар сидів тихо, але цього разу не злякано. Просто рівно, стабільно, присутньо. Назаре, після уроків тебе просять зайти до кабінету директора. Він не запитав чому, просто кивнув, але сказав одне: «Мамо, можеш прийти теж».
У кабінеті сиділи директор, завуч, вчителька і двоє людей у цивільному. Позаду стояла мама, стиснула пальці. «Назаре, школа хоче вибачитися перед тобою. Ми не одразу зрозуміли, наскільки важливо було вислухати. І ми готові зробити це офіційно. Навіть публічно, якщо хочеш». Хлопець мовчав. Потім глянув на маму, потім на них. «Ви хочете пробачення?» «Ні, ми просимо». Тоді я скажу так. Кабій, я не хочу, щоб мені аплодували. Не треба оголошень і репортажів. Я хочу лише одне, щоб в цій школі зробили кімнату, маленьку, де кожна дитина може просто посидіти, без оцінок, без криків. І щоб там була фраза, лише одна. «Яка саме?» – спитав хтось. Назар взяв ручку, написав на клаптику паперу: «Ти не зламаний, просто світ не вміє бути м'яким». Усі мовчали. Першою заговорила та сама вчителька, що колись зробила вигляд, що не чула образи. «Назаре, це найсильніше, що я читала. Я не хочу бути сильним», – сказав він. «Я просто хочу, щоб більше ніхто не думав, що дивний – це вирок». І вони погодились. Наступного тижня на першому поверсі з'явилась тиха кімната, без дзеркал, без парт, лише м'який килим, книжки і фраза на стіні: «Ти не зламаний, просто світ не вміє бути м'яким». Але історія на цьому не закінчилась, бо наступного ранку Назар отримав нове повідомлення. «Привіт, я веду гурток самооборони, невеликий, без галасу. Ми працюємо з дітьми, яким важко, бо в кожному з них тиша, яку треба розчути. Приходь, якщо хочеш, без обіцянок, просто будь». Хлопець довго дивився в екран і нарешті написав: «Я не хочу битися, я хочу навчитись стояти рівно і не ховати очі». «Саме цьому ми і вчимо, Назаре», – відповіли йому. «Приходь». І він пішов. Спортзал був невеликий, не блискучий, стіни стерті, мати трохи подерті, лампа й мигала, але тут не було тиску, не було червоних облич, що кричать «Ще раз!», лише чоловік із сивою бородою і п'ятеро дітей. «Назар? Так, ставай у коло». Тут була дівчина з короткою зачіскою, яка постійно ходила з навушниками, хлопець із тремтячими руками, ще один із шрамом на шиї, і найменший з поглядом, який ніби дивився крізь. «Ми не питаємо, що з вами. Ми питаємо, навіщо ви тут», – сказав тренер. Ніхто не відповідав. І це теж відповідь.
Ну, заняття почалось, але не з ударів. Сядьте, закрийте очі, слухайте дихання. Назар не розумів, як це битися без бою, але в тиші щось змінилось. Хтось сказав мені, що ти тривожний, озвався тренер. Ти згоден? Я не знаю. Іноді так. А я тобі скажу, це не хвороба, це індикатор. Це як сигналізація, вона звучить, коли світ небезпечний, але не треба жити в режимі тривоги. І вони вчились стояти, просто стояти, у рівновазі, у спокої. Тренер називав це й опора в собі. Хтось може на тебе кричати, але якщо всередині тиша, то ти не зламаєшся. Назар вперше почув щось, що звучало як віра в нього. На другому занятті тренер поставив перед ними коробку. У ній були предмети: папір, камінь, пісочний годинник, дзеркальце, гумовий м'яч. Обери, що ти сьогодні. Назар узяв м'яч. Чому? Бо я не ламаюсь, але часто відскакую назад. І це не завжди добре. Тренер усміхнувся. То треба навчитись не лише відскакувати, а зупинятись і тримати форму. Після заняття Назар залишився останнім. Мені ніколи не казали, що це нормально бути не таким, як усі. Дякую. Я теж дитиною був не такий, відповів тренер. Усі мої але стали згодом, моїм саме тому. А тато каже, що справжня сила в очах. Він правий, але я додам: справжня сила – це не зникати, коли на тебе не дивляться. Удома Назар написав татові: «Привіт, я знайшов гурток. Там не треба кричати, але всі чують, і я думаю, що в мене виходить». Але на ранок школа знову принесла тінь. Хтось із учнів роздрукував фото з першої статті і приклеїв у туалеті. Напис «Дитина жалю ніколи не буде чемпіоном». Хтось сміявся, хтось мовчав, а хтось сфоткав і виклав в інтернет, без слів. Але це побачив Назар і не втік. Він просто взяв ту фотку, зірвав, поклав собі в рюкзак і сказав: «Цей папір буде першим у моїй книзі, яку я сам напишу і назву «Як вижити серед тиші». Назаре, у нас буде захід до Дня Гідності. Ми хочемо, щоб ти виступив. Просто коротко, про себе, про силу, про те, як ти не здався», це говорив вчитель історії, той самий, який колись не звертав уваги, коли з Назара глузували. «Я не хочу бути символом», – відповів хлопець. «Я не прапор і не приклад. Ти можеш сказати так, як хочеш, не треба гасел, просто будь собою». Назар довго думав, питав маму, писав татові, але відповіді ще не було, а потім згадав слова тренера. Говорити – це теж вид самооборони, особливо коли всі мовчать, і сказав: «Добре, але з умовою, якою я виступаю останнім».
Зала була повна. Виступали діти з віршами, патріотичними піснями, декораціями. Дехто згадував героїв, хтось читав на пам'ять слова з Вікіпедії. Все було правильно, але не торкало. Коли вийшов Назар, було тихо. Він встав перед мікрофоном. Без папірця, без костюму, у світшоті, помовчав і сказав: «У мене нема вірша. І я не знаю, що таке правильна мова для сцени. Я просто скажу те, що знаю точно. Мене не взяли в гурток, бо я не такий, бо я син військового і кажуть, я тривожний. У школі деякі з вас сміялись, бо я мовчав, але мовчання – це не слабкість, це коли ти бачиш більше, ніж інші. І знаєте що? Я не ображаюсь, бо саме завдяки вам я зрозумів, хто я. Я не тиша, я той, хто в тиші стоїть і не падає. І якщо тут є хтось, кого теж не беруть, хто боїться говорити, хто думає, що з ним щось не так, знай, це з системою щось не так, а не з тобою». Мічом зала мовчала. Деякі вчителі не знали, куди дивитись, дехто з учнів відвів очі. Але була одна дівчинка, яка потім підійшла. «Я теж така, як ти. Мене не беруть у хор, бо кажуть, фальшиво. Але я не перестану співати. І це правильно», – сказав Назар. Після виступу його ніхто не вітав. Не було оплесків, бо було занадто чесно, але в коридорі підійшов той самий вчитель. «Я соромлюсь, бо я мовчав. Але тепер я щось зроблю. Зробіть не для мене, а для тих, хто ще боїться говорити». А в месенджері вже чекало нове повідомлення. «Привіт, я працюю в проєкті для дітей-ветеранів. Ми робимо серію коротких історій і хочемо включити твою. Не для сліз, а для змін. Ми не дамо твоє ім'я, але твій голос має звучати». Назар знову довго мовчав, а потім написав: «Добре, але я сам прочитаю своїм голосом». Вони сиділи в маленькій студії, без камери, без гриму, просто мікрофон і світло лампи. «Готовий? Я не актор, не оратор. Я просто скажу, як є. Саме так і треба, Назаре». Дакі він увімкнув запис. Говорив не швидко, невиразно, не театрально, а по-справжньому. «Мене не взяли, сказали, я тривожний, я мовчав. Але тепер скажу, не всі удари залишають синці. Деякі просто затихають у грудях. Я не герой, я просто хочу, щоб інші знали, вони не самі. І що навіть коли тебе не беруть, це ще не означає, що ти не вартісний». Запис тривав 3 хвилини, але коли він закінчив, у студії всі мовчали. «Це треба чути», – казала режисерка. «Ми залиємо сьогодні».
Через 2 години аудіо з'явилось на сторінці проекту. Через 5 було 100 тисяч прослуховувань, на ранок півмільйона. Коментарі лились, як дощ. Слухала у маршрутці і плакала. Дякую, Назаре. Я 20 років працюю в освіті, і тепер соромно, що не бачив такого поруч. Мій син такий самий. Сьогодні ми вперше обійнялись без слів. Але найбільш неочікуване сталося в спортзалі, де Назару колись сказали «ні». Тренер, той самий, стояв один, у навушниках, слухав запис, без гримас, без захисту, просто стояв і слухав, потім вимкнув і написав повідомлення. Назаре, ти мене не згадаєш, але я той тренер. Я тоді сказав, що ти не підходиш, бо боявся, що не зможу дати тобі те, що треба, і сховався за дисципліну. Сьогодні я почув твої слова і вперше за довгий час відчув сором. Якщо колись зможу, хочу вибачитись особисто. А якщо ні, просто знай, ти вчиш більше, ніж багато хто з нас. Назар прочитав і нічого не відповів. Просто зберіг повідомлення і сказав собі: не всі мають бути героями, декому достатньо визнати помилку. Увечері прийшло нове повідомлення, і цього разу від тата. Сину, я чув твій голос. У бліндажі всі мовчали, поки грало. Один боєць сказав: якби я так умів у 14, я б не ламався у 20. Я пишаюсь і прошу пробачити, що не був поруч у найважчі моменти. Але тепер я завжди поруч у кожному твоєму слові. І Назар нарешті дозволив собі розплакатись, не від слабкості, а від того, що вперше задовго стало тихо і добре. У нас є новина, сказав директор. До школи надійшло офіційне запрошення. Всеукраїнський освітній форум. Тема «Повага, інклюзія, підтримка». І організатори просять виступити саме тебе, Назаре. Мене? Так, після твого аудіо і тихої кімнати. Твоя історія стала символом, і вони хочуть почути її з перших вуст. Назар довго думав, запитав тренера. Ти радив говорити, але чи варто ще? Варто, якщо є що сказати. Але кажи, не щоб подобатись, а щоб було правдою. Форум відбувався в обласному центрі. Сцена, проектор, делегації з різних міст, всі з бейджами, костюмами, флешками, з презентаціями. А Назар приїхав із рюкзаком і своїм поглядом, у якому ще лишались тіні. Він вийшов останнім. Зал уже трохи втомився, хтось розглядав програмки, хтось перевіряв телефон. Але Назар не вмикав презентації, він просто підійшов до мікрофона і почав.
Я Назар, мені 14, і в мене тато, військовий. Зараз він на фронті, а я тут, серед вас. Мене не взяли в гурток, бо сказали, я тривожний, мовчазний, замкнутий, а ще неудобний, бо з такими незручно, їм важко щось пояснити. Вони не завжди дивляться в очі, але іноді бачать більше, ніж ви самі. Тут у залі стало тихо. Мене намагались виправити. Дехто шкодував, дехто уникнув, але потім я навчився стояти, не ідеально, просто стояти, і зрозумів, підтримка – це не слова, це коли ти поруч і не тиснеш, і не вимагаєш бути нормальним. У вашій системі багато форм, таблиць і підходів, але не вистачає слуху. Бо коли дитина мовчить, це не завжди тому, що їй байдуже. Може, вона просто ще не знайшла того, хто її почує. Я не знаю, ким стану, але якщо колись побачу дитину, яка сидить сама, я вже знатиму, з нею все нормально, просто світ іноді кричить занадто голосно. Він закінчив. У залі тиша, потім аплодисменти, не гучні, але щирі. Мімі до нього підходили педагоги, дякували. Хтось просив надіслати текст, хтось селфі. Але Назар не залишився довго. Мамо, поїхали додому. Увечері, коли вони вже були вдома, мама відкрила телефон. Скріншот. Сторіс з анонімного акаунту. Наш зірка-тривожка вже гастролює. Цікаво, коли йому медаль дадуть за сльозливість і підпис. Зробіть уже йому кімнату в парламенті. Все одно всі бояться щось сказати. І мама зжалась, але Назар тільки подивився. То значить, досі болить, а значить, ще треба говорити. Кому і саме в цей момент зателефонував тато, вперше за довгий час голосом. І все, що сказав: «Синку, я повертаюсь». І Назар не відповів одразу, бо вперше не знав, чи плаче, чи просто дихає, але точно знав. Він вистояв. У дворі школи стояв чоловік, у формі, з вусами. У нього був спокійний, трохи втомлений погляд. «Це він?» – спитала першокласниця у мами. «Той тато?» «Так, доню, той самий». Тато зайшов до школи разом із Назаром. Не на урочистість, просто зайшов. Вчителі здивовано вітались. Хтось підходив, стискав руку, хтось відводив очі. «Тату, ти не мусив приходити сюди?» «Мусив, бо тут не просто школа, тут був бій за тебе, і ти його виграв. Я не хочу, щоб мене жаліли, і тебе не жалітимуть. Бо ти не слабкий, ти приклад, але не пафосний, а тихий». І вони зайшли в тиху кімнату. Назар підійшов до стіни, взяв фломастер. «Можна я додам ще одну фразу? Ця кімната твоя, Назаре, і всіх, хто тут був, пиши».
Він написав під першим рядком: «Ти не зламаний, просто світ не вміє бути м'яким». І нижче: «Але тепер він буде трохи м'якшим, бо ти в ньому є». Того ж дня в школі зібрали всю адміністрацію і вперше офіційно затвердили: у програму додається факультатив «Рівність та сила тиші», запрошені тренери, психологи, ветерани. І Назар. «Що ти хочеш робити на цих заняттях?» – спитали в нього. «Просто бути поряд. І показати, що навіть коли на тебе не кричать «молодець», ти все одно можеш встояти». І перше, що зробив Назар, запросив того самого хлопця, який колись сміявся з нього в туалеті. «Тобі не соромно?» «Соромно. Але я не знав, як інакше. Я сам боюсь. То сідай, ми почнемо з тиші». Увечері Назар знову писав татові. «Тату, я думаю, що не треба бути сильним завжди. Іноді треба просто бути, не зникати і дати місце іншим. Я більше не боюсь своїх слів. Я тривожний, але тепер я знаю, це теж форма сили». А в кабінеті психолога з'явилось нове повідомлення на дошці. Це не про слабкість, це про глибину. Не всі витримають тишу, але ті, хто витримав, вони й будують новий світ. Ця історія не вигадка. Це збірний образ тисячі дітей, які щодня борються не з ворогом, а з байдужістю. Якщо вам відгукнулась ця історія, підпишіться, бо далі буде ще більше правди, яку зазвичай ховають.